Нещодавно територію Мордвинівської сільської ради відвідали представники управління преси Запорізької облдержадміністрації. Кореспондентів цікавив стан кургану, який знаходиться на території сільради. 3 роки тому історична пам'ятка стала жертвою чорних археологів, про що ми вже розповідали у випусках програми «Сьогодення Мелітопольщини». Тоді на місце злочину були викликані експерти із обласного відділу культури та туризму та складений запит на рятувальні роботи на цьому об'єкті. Але, як свідчать цьогорічні зйомки, належного захисту курган так і не отримав. Ймовірно, що розкопки тривали і по цей час. Такі випадки вандалізму не поодинокі. За інформацією сайту Запорізької облдержадміністрації, загалом в області з перевірених 210 археологічних пам'яток руйнації піддаються 132. Одним із причин їх знищення є сільськогосподарські роботи та діяльність чорних археологів. Тільки з 2009 по 2012 рік зафіксовані 9 незаконних розкопок із застосуванням важкої техніки в Михайлівському та Мелітопольському районах. Всього в Запорізькій області на обліку перебуває майже 7 тисяч пам'яток археології, 9 національного значення. Наразі голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Пеклушенко взяв під особистий контроль збереження історичних пам'яток в регіоні.
Це лише початок цього шляху щодо упорядкування цих місць, щодо забезпечення їх збереження в контексті користування землею сільськогосподарського призначення, в контексті контролю над тими власниками, тими аграріями на території, на земельних ділянках яких знаходяться такі об'єкти.
Кургани – це невід'ємна частина нашої історії. Їх вивчення дозволяє дізнатися більш детальну інформацію про народи, які заселяли терени України. На думку спеціалістів, зберігаючи такі пам'ятки, ми зберігаємо свою культуру. Слід зазначити, що Олександр Пеклушенко – один з небагатьох керманичів області, який звернув увагу на проблему незаконних розкопок курганів. На сайті облдержадміністрації зазначено, що це питання стане одним із головних на черговому засіданні колегії облдержадміністрації.